Туди не їздять автобуси, там немає магазинів, аптек та шкіл, а на вулицях не зустріти людей. Все це про села, які зникають з мапи України. І з кожним роком таких дедалі більше.
Та виїжджають звідти не всі. Наш Олексій Керман знайшов село Вишневе на Хмельниччині, в якому мешкає всього дві жительки – мати з донькою. Вони вже звикли жити без вигод цивілізації, при цьому переселятись не збираються. Як виживають і заради чого? Дивіться.
Радше елемент декору. Автобуси не стають, хоча поряд два великих села. Та мешкають в них лише кілька людей. Тут навіть вказівників населених пунктів немає. Як і дороги до них, здається, ми їдемо у ліс. Про те, що у Вишневому лишилось дві жінки, нам розповіли у довколишніх селах. Та дістатись до єдиних жителів непросто, дорога завалена гіллям. За кілька кілометрів бачимо, тут дійсно живуть люди. На паркані висять речі після прання, в обійсті кури та індики. До нас виходить господарка будинку.
Добрий день.
Марії вісімдесят один, доньці п'ятдесят два. Вона зараз порається по господарству і не хоче, аби її знімали на камеру. Обидві жіночки покидати Вишневе відмовились. Кажуть, для нормального життя мають усе.
Все є. Все дитино є. Орендатор дає нам пашню, ми змелим, та й печем собі, піч є. Ми нікуди не йдемо по хліб.
Крупу та макарони привозить друга донька пані Марії. Вона мешкає у райцентрі. Більшого їм не треба, бо мають власну городину, м'ясо та молоко.
Кури, корову, телиточку, як, поросята. Все тримаємо.
Колись заможне Вишневе, тепер самі руїни. Останні сусіди Марії виїхали звідси п'ятнадцять років тому через брак робочих місць. Від хат лишились самі глиняні стіни. Вирушаємо до іншого села навпроти Вишневого. Олександрівка – село, що зникає з мапи України. Десятиліттями будинки стоять пусткою, а дороги перетворились на чагарники. Зустріти людей на вулиці нереально. Тут немає газу, магазинів та школи. Навіть костел зачинений. Колись тут проживали поляки, хати досі доглянуті, подвір'я заасфальтовані. Та людей немає. Здається, в Олександрівку хтось таки приїжджає влітку. На деяких городах лишились кабаки і штурпаки від кукурудзи. Відроджувати Вишневе та Олександрівку ніхто не хоче. Марії з дочкою є куди їхати. Старші діти живуть у Києві. Та покидати село жінки не хочуть.
Привикла до землі, я нікуди не хочу. Нікуди.
З Хмельницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак. Новини сьогодні. Канал Україна.